Починаю відео з цієї арочки, заходжу йду до замку. Зараз будемо дивитися, що тут є у нас гарного. Я не дуже буду розмовляти, просто буду показувати, що тут є всередині. Бо, скажімо так, багато історії я не знаю цього замку, а набрехати вам я не хочу. Тож просто будемо дивитись на цю красу разом. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Поставте мені вподобайку. Можете писати мені будь-які коментарі. Мені завжди, завжди цікаво знати думку людей. Тож висловлюйтесь, не соромтеся. Я дуже комунікабельна людина та порозмовляю з вами залюбки. Так, дивимось такі башти. Зараз я дивлюся, люди кудись так прямують. Що там є цікаве? Всі таки туди пішли. Щось, мабуть, там цікавеньке. О, дивіться. От можу вам про це розказати. Це водостьок, зроблений у формі дракона. Бачите, це я точно не набрехала, вам правду розказала. Так, подивимось, куди люди виходять там. Мені цікаво. О, така арочка. Гарненька, красивенька така. Ще тут якийсь двір є, але він, бачите, закритий на замок, то пройти туди не можна. Крамничка. Ого, така площа здоровенна.
Здоровенна, красивенна. Так, і в ній знаходиться дуже багато музеїв. Бачите, і тут от жили в стародавні часи королівська сім'я. Гості приїздили теж, я думаю, їх тут десь розміщували. А всі водостьоки, бачите, клас. Вони всі зроблені, наче дракончики такі. Тут їх багато дуже. Так, зараз йду якась оглядовий майданчик чи щось таке. Стіни так розписані там гарно. Подивимось зараз, що там. Дуже мені цікаво самі подивитись, та дуже хочу вам показати, що звідси видно. Так, отут є такий з'їзд і є сходинки. Я по сходинкам, мабуть, піду, бо мокро, може бути слизько. Так, це в нас, ага, туалет. Добре, в туалет нам не треба, тож просто покажу, що тут є. Бачите, так, деревця посадили дуже щільно. А, ні, це не деревця, це виноград. Клас! Вони тут ще й виноград вирощують. Трояндочки і виноградик. Дуже так все охайненько, дуже так красивенько. Я не знаю, що це за чоловік такий. Але от, бачите, можна подивитись скрізь бойницю. Це така, бачите, в стіні бойниця. Через неї видно місто. Ага, чесно кажучи, я так вперше бачу бойниці зсередини. Зрозуміло, як вони зроблені. Бо в книжках я, звісно, що читала, але ж вперше побачила. Так, тут у нас ще є якийсь спуск, але закрито. Дуже цікаво, але ж закрито. Добре, будемо звідси виходити та підемо дивитись далі. Сподіваюсь, що в мене не закінчиться пам'ять в телефоні, та я зможу відзняти всю територію одним відео на один телефон. Так, йдемо далі. Наверх можна підніматися, о, не сходинками, а так просто. Так, бачимо, така зелень росте по стіні. Так, щось такий дощ починається. О, такий, бачите, такий дах цікавий. Наче такий точно, що як стародавній зроблений.
Так, я буду йти швидко, щоб встигнути записати все на одне відео. Бо ще може камера розрядитись, бо я поки йшла до замку, то я вже там назнімала відяшок. Так, виходжу зараз звідси, бачите, які стіни. Все воно таке масивне, дуже, дуже міцне. Добре зроблене. Це ж люди раніше робили без будь-якої техніки. Все вручну. Це ж молодці. Так, зараз трохи стрельне, бо буду парасольку відкривати. Бо щось такий дощ починає лити. Не хочу я намокнути. Так, зараз ще трохи ми тут оббіжимо з вами цей замок. Подивимось. Може, ще кілька хвилин. О, ще ялиночка стоїть. Боже, моя парасолька, вона, бачите, що з нею? Капець. Оп, випрямила. Ялиночка ще є. Яка ялиночка, боже, тут заливає так, що капець. Подивіться, яке дерево класне. Таке, не знаю, як воно називається. Але що показала, то й показала, добре. Що ми тут? А, це парасолька. Так. Добре, що людей тут небагато зараз. Бо інколи доводиться мені так в екскурсії ходити, куди приїжджаю. Тут, до речі, я була восені, і тут дуже такий гарний-гарний сад. Мені він так дуже подобався. А це, бачите, квітки позрізали та їх гілками від ялинки накрили все. Мабуть, щоб воно не вимерзло, а де воно тут вимерзло? Хоча було таке, що десь мінус 17 було, то понакривали, мабуть, щоб квітки не померзли. Бачимо такі бруньки. Подивіться, які класні. Не знаю, що це за дерево таке буде, але бачимо, бачите, які вони вже класні, такі набухли. То скоро, може, там щось буде вже цвісти. О, скульптура прикольна стоїть. Так, камери скаче, вітер дме. О, дивіться, скульптура така нормальна, прикольна. Для саду піде. Тож тут такий, о, тут такий у нас вентиляція ще є, то значить там внизу дуже чогось багато є. Це залишився, бачите, таке каміння. О, це був ще тут, виходить, фундамент від якоїсь там забудівлі. Забудівлю, мабуть, вже зруйнували, але фундамент залишили. І він такий слугує, дизайнерський получився.
Такими рослинами дуже гарно виходить. О, це кущики так прикрили, щоб вони не змерзли, щоб їх там вітром не обдувало, не обмерзали. Юка росте, це я точно знаю, бо в мене в саду росте юка. Я трохи так на рослинах розуміюся. У мене зараз вдома, вибачте, Боже, з цим вітром, закрию зараз парасольку, це капець. Я зараз на своєму каналі відео розповідаю дуже багато про різні рослини, такі рослини-хижаки, орхідейки, догляд за ними, як вони взагалі мешкають, ці рослини-хижаки. Декоративні орхідеї в мене є лускообразна. Це я поки так сам проходжу, то розповідаю вам. От, тож підписуйтесь на мій канал, в мене багато чого цікавого є. Як продлити життя гіацинтам та нарцисам. Бачите, скільки таких снопів понаставили. Так, і зараз ми ще ці трохи обійдемо ці снопи, щоб подивитись красоту. Дивіться, як гарно. Бо взагалі-то ми сюди прийшли не снопи дивитись, а що знаходиться всередині замку, але я, бачите, забалакалась і вам вже тут понарозказувала багато чого. Тут вони, як сезон, то запускають робота-газонокосарку, яка сама собі тут та стриже все. Це замок в мініатюрі. Можемо так його роздивитись. Це арочка, з якої я заходила до замку. Так, і зараз ми подивимось. Що ми подивимось? Ага. Так, дивіться, ось ця локація. Ось вона. Схоже, правда? Так, і були ми в цьому дворі. Заходили ми сюди. Пам'ятаєте, там, де я вам показувала бойниці? Ці бойниці там. Десь там, коротше, заблудилась я вже. Так, далі пройдемо ще. Трохи подивимось. Тут, до речі, дуже багато троянд цвіте. Не зараз, звісно, але десь до середини грудня вони тут були такі яскраво червоні та такі яскраво жовті. Ще ми бачимо така. Бачите, ще води остались. Житі.
Бачите, ялинками троянди позакладали, щоб вони не померзли. Сподіваюся, що вам дуже добре в камеру вуха ваші. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підпишіться, мені буде дуже приємно. Підтримайте, будь ласка, український контент. Зараз ще трохи сюди подивимось, що там. Це щось таке, я не знаю, вже сучасне стоїть. Не знаю, що це воно таке. Можемо пройтися. Стежка є. Це якийсь, може, портал такий. Бачите? Щось таке непонятне. Пройдемося порталом. Вау! А ну, ні, ніфіга не попала я в інше вимірювання. Залишилась тут, як і була. А дуже б хотілося. О, подивіться, які плоди. А, я думала плоди, бачите, це троянда. Вона просто замерзла та так залишилася. Здалеку я думала, що це вже така шипшина получилась. Аж ні. Помилилась трохи. Так, тут у нас ще є якийсь прохід. Не знаю, чи можна туди пройти. Спробуємо. Та будемо вже, мабуть, завершувати. Бо дощ такий вже накрапає. Ні, а ні, є сходинки. Так, сходинки є, поки подивимось сюди, поки я сходинками йду. Так, що в нас тут є? Ще кудись сходинки йдуть. Ага, прийшли на кодовому замку. Так, дивимось. Підписуємось, будь ласочка. Ставимо вподобайку, якщо ви додивилися це відео до кінця. І пишемо мені будь-який коментар. Я обов'язково на нього відповім. Дякую, що прогулялися зі мною цим чудовим королівським замком. Сподіваюсь, я ще до пару замків доїду, поки в Кракові знаходжуся. І будемо з вами дивитись цікаве. Як поїду з Кракова, будемо дивитись щось інше. Сподіваюсь, вам теж буде цікаво. До зустрічі, друзі!